Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський і я вчитель алгебри. Сьогодні на уроці ми вивчимо поняття логарифма та його властивостей. Розуміння того, що таке логарифм і його запис, є дуже важливим для подальшої роботи з логарифмами. З допомогою логарифмів описують реальні процеси у фізиці, хімії, астрономії. Згадаймо показникові рівняння. Нескладно розв'язати рівняння типу два в степені х дорівнює два або два в степені х дорівнює чотири, оскільки основи рівні, можемо прирівняти показники. Тоді отримаємо корені один та два відповідно. А як бути із рівнянням два в степені х дорівнює три? А чи взагалі є таке число х, піднісши до степеня якого основу два, можна було б отримати три? Відповідь на це питання можна отримати, зобразивши графік показникової функції f від x дорівнює два в степені x. Графік зараз на екрані. З графіка видно, що функція визначена на всій множині дійсних чисел. Зважаючи на те, що функція зростає, за кожного значення x, вона набуває лише одного значення y. Отже, вище згадане рівняння два в степені х дорівнює три має розв'язок, причому лише один. Також з графіка видно, що розв'язком рівняння є деяке х нульове в межах одиниці та двох. Корінь рівняння два в степені х дорівнює три домовились називати логарифмом числа три з основою два, а записувати так, як зображено на екрані. Такі значення є ірраціональними, як і пі, корінь квадратний з п'яти, синус чотирьох градусів і тому подібні. В алгебрі ми працюємо з подібними числами саме в такому вигляді. Проте, якщо треба знайти конкретне наближене значення для використання в інших науках, можна скористатись калькулятором. Тоді, наприклад, логарифм трьох з основою два наближено дорівнює одна ціла п'ятсот вісімдесят п'ять тисячних. За означенням логарифмом додатного числа b з основою а, де а більше нуля та а не дорівнює одиниці, називають показник степеня, до якого потрібно піднести число а, щоб отримати число b. Із означення логарифма випливає, що справедливою є така рівність. А в степені логарифм b з основою а дорівнює b, де b більше нуля, а більше нуля та відмінне від одиниці.
Також із означення логарифму випливає, що а більше від нуля та відмінне від одиниці, логарифм одиниці з основою а дорівнює нулю, бо будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Логарифм а з основою а дорівнює одиниці, бо будь-яке число, піднесене до першого степеня, буде таким самим числом. Закріпімо на практиці. Перше завдання. Розв'яжіть рівняння та обчисліть приблизно числове значення. п'ять в степені х дорівнює тридцять п'ять. За означенням логарифму х дорівнює логарифму тридцяти п'яти з основою п'ять. Обчислення проведемо за допомогою калькулятора. Х приблизно дорівнює дві цілих двадцять одна сота. Друге завдання. Розв'яжіть рівняння. три в степені три ікс плюс чотири дорівнює п'ять. За означенням логарифма три ікс плюс чотири дорівнює логарифм п'яти з основою три. Тоді три ікс дорівнює логарифм п'яти з основою три відняти чотири. Звідси х дорівнює дріб в чисельнику логарифм п'яти з основою три відняти чотири в знаменнику три. Третє завдання. Обчисліть. Логарифм одиниці з основою двадцять один відняти логарифм трьох з основою три, додати логарифм восьми з основою два. Дорівнює за означенням логарифм одиниці дорівнює нулю, а логарифм числа з такою самою основою дорівнює одиниці. Логарифм вісім з основою два дорівнює числу, до якого треба піднести основу два, щоб отримати вісім. І це трійка. Отже, значення виразу знайдемо як нуль відняти один і додати три. Дорівнює два. Сьогодні на уроці ми ознайомились із поняттям логарифма та його роль у математиці. Розібрали його використання у практичних завданнях. Додаткові приклади розв'язку завдань та основні тези ви можете знайти у онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.